Всім привіт! Сьогодні у відео подивимось прикраси з натуральним камінням в сріблі дев'ятсот двадцять п'ятої проби виробництва Індія. І розпочнемо ми з набору з цитрином та чорною шпінелью. Центральний цитрин десять на вісім, розмір поверхні двадцять чотири на вісімнадцять. В наявності два набору, вісімнадцятий розмір каблучки. Всі каблучки можна збільшити, вартість сто п'ятдесят гривень. Вага сережок п'ятнадцять грамів. Вартість комплекту чотири тисячі двісті гривень, сто три долара. Набір з перлиною та чорною шпінелью. Діаметр перлини одинадцять міліметрів, діаметр поверхні двадцять міліметрів, вісімнадцятий розмір каблучки. Вага сережок дев'ять цілих вісім десятих грамів. Вартість дві тисячі шістсот гривень, шістдесят три долара. Набір з аметистом та чорною шпінелью. Дівчата, набір зі знижкою, так як на аметистів каблучки є подряпини. Діаметр аметисту шість міліметрів, діаметр поверхні тринадцять міліметрів. Вага сережок п'ять цілих сім десятих грамів. Вартість тисяча п'ятсот гривень, тридцять сім доларів. Набір з кварцем. Дуже красивий колір параїба. Розмір кварцу шістнадцять на шістнадцять, вісімнадцятий розмір каблучки. Вага сережок одинадцять грамів. Вартість дві тисячі шістсот гривень, шістдесят три долара. Набір з рубіном. Розмір поверхні чотирнадцять на десять, вісімнадцятий розмір каблучки. Вага сережок шість цілих три десятих грами.
Вартість дві тисячі гривень, сорок вісім доларів. Сережки з гранатом. Розмір чотирнадцять на десять, вага сережок шість грамів. При денному освітленні гарний красний насичений колір. Англійська застібка. Вартість сережок тисяча чотириста гривень, тридцять чотири долара. Вартість тисяча сто гривень, двадцять сім доларів. Сережки з лабрадором, діаметр вісім міліметрів, вага чотири грами, довжина сережки тридцять вісім міліметрів. Силіконові заглушки обов'язково покладу. Вартість сережок тисяча двісті гривень, двадцять дев'ять доларів. Каблучка з лабрадором. Лабрадор п'ятнадцять на вісім, сімнадцятий розмір. Вартість тисяча двісті гривень, двадцять дев'ять доларів. Намисто з жадеїтом. Розмір намистини вісімнадцять на тринадцять, довжина сорок вісім сантиметрів. Фурнітура біжутерія. Вартість намиста п'ятсот гривень, дванадцять доларів. Дівчата, хто хотів, приїхали ще браслети з жадеїту. Кубик сім на сім, на зап'ястя від сімнадцяти з половиною до дев'ятнадцяти сантиметрів. І так виглядає на руці. Вартість триста п'ятдесят гривень, вісім доларів. Браслети з цитринами. Ширина чотирнадцять міліметрів. На зап'ясті сімнадцять з половиною, вісімнадцять, дев'ятнадцять сантиметрів. І так буде виглядати на руці.
Вартість браслету чотириста гривень, десять доларів. Браслет з бразильським агатом. Намистина дванадцять на вісім, на зап'ястя вісімнадцять-дев'ятнадцять сантиметрів. Фурнітура біжутерія. Вартість браслету двісті п'ятдесят гривень, шість доларів. Браслет з авантюрином. Кубик чотири на чотири, на зап'ястя вісімнадцять-дев'ятнадцять сантиметрів. Вартість триста гривень, сім доларів. Всім дякую за перегляд. Свої контакти залишаю під відео. Всім мирного вечора. До побачення.